Отож, традиційно біля театру фотографується весілля. Ну, а тут зараз знаменита стометрівка, де здавна гуляла львівська знать, себе показати, других подивитись. Ну, по принципу всі люди як люди, а я зірками також зараз продефілюємо по цій стометрівці. Італійці такі променади називають корзо, ну, а поляки дептак. Красиво. Але всі дороги ведуть, звичайно, до оперного театру. Отож ми в залі театру. Зал має форму ліри, поміщається більш ніж 1000 глядачів, але коли вперше ви війдете в театр, він покажеться вам зовсім невеличким, таким по-домашньому милим, затишним і компактним. Такий був задум архітектора. Підлога на сцені зроблена з фінської модрини. Це дерево висушено особливим чином, дуже добре пружинить, добре танцювати артистам балету. І є бігуча стрічка, переклад. Колись дуже багато було зроблено для акустики, навіть підлога в оркестровій ямі була виложена з пробкового дерева. Навіть обивка стільців була така плотна, був зазор між стільцем і обивкою, що також служила для кращої акустики. Ми бачимо неймовірно гарну люстру і жіночі такі фігури алегорії. Краса неймовірна. Є декілька завіс, і одна сама знаменита – це картина роботи Генріха Семирадського «Музи на Парнасі».
А тут були ложі, і багаті сім'ї собі викупляли на сезон ложу, мали свій ключ і навіть свою роздягалку, і приходили і дивились спектакль. Була імператорська ложа, австрійський цісар заходив туди, це був окремий вхід, ложа директора, яка веде до кабінету директора. Ну, ось така краса. Дзеркальний зал, дзеркала розташовані напроти друг друга, і такий дзеркальний тонель. Ну, а тут стоїть бюст Соломії Крушельницької, її ім'я носить наш театр. Родом вона з Тернопільської області, виросла в сім'ї греко-католицького священника, прославилась в Італії, там купила віллу, назвала Соломеа, була першою жінкою-іноземкою, яка сама водила свій кабріолет. І вона українка до сторіччя незалежності Аргентини виконувала національний гімн Аргентини. Дуже цікава історія заміжжя. Знаєте, як кажуть, браки совершаються на небесах. Одного разу вона повинна була виступати в Неаполі. В той час було виверження вулкану, в повітрі стояла вулканічна пилюка, і вона відказується виступати. Кажуть, що це може нашкодити її горлу. Влаштовуючи концерту, подають на неї в суд, і вона наймає самого відомого крутого адвоката Чезаро Річчоні. І він виграє не тільки справу в суді, а й справу всього життя, стає чоловіком і мером одного з міст Італії. 27 щасливих років прожили вони разом. На жаль, своїх дітей у них не було.
Мадам Батерфляй, Чіо-Чіо Сан, до сих пір її так називають, унікальний голос сопрано майже в 3 октави. Кажуть, на пальцях одної руки в світі можна порахувати такі голоси. Була страсним ігроком, любила грати в рулетку в Монте-Карло. Ну, а ще й свою, кажуть, рулетку мала вдома. Ну, а театр дійсно настільки гарний, що співати, танцювати хочеться не тільки на сцені, і фоє, ну і тут, в дзеркальному залі, де ми, власне, з вами і знаходимося. Неймовірно красиво. Дійсно хочеться танцювати. Тарам, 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 там-там, тарам, там-там. Взимку біля оперного театру у Львові був фестиваль льодяних скульптур. Ну, а зараз тайна вечеря зі шкла в дзеркальному залі театру. Неймовірно.